Шановні колеги, депутати Броварської міської ради, ви знаєте, я дуже з повагою відношусь до кожного депутата, не тільки міських, обласних чи Верховної Ради, і сільських теж.
Ти будеш? Ні? Почалось засідання. А, піднімається, все нормально. Де Льоня? Там депутати? Давайте швиденько, давай.
Я хочу, два питання підняти. Перше, стосовно ремонту парку. Ви знаєте, дійсно, система вона недосконала, але в цьому питанню я підтримую Романа Сімутіна, не дивлячись на те, що ми нібито з інших політичних сил, да, і позицій, тому що в обласній раді ми всім депутатів, які від району, від броварів, сконсолідувались для того, щоб спробувати хоча б пропихнути якісь проекти через бюджетну комісію і через обласну державну адміністрацію, щоб допомогти своїм виборцям. Тому що, ви знаєте, що, я думаю, для кожного з нас і бровари, і район – це практично єдине. І я б до вас звернувся дійсно, щоб ви підтримали це питання хоча б за основу, да, я так розумію, взяти. Бо якщо ні, да, якщо почекати, я дивлюсь, чесно кажучи, другий раз на сесії в міській раді, і мені аж жутко. Те, що тут робиться, а враховуючи те, що це вже декілька, скільки вже, 5 місяців це робиться, да? Це навіть смішно. Ви вибачте мене, але дійсно Роман прав в чому, що почекати ще трохи і через рік гроші будуть, може через два. Ніхто гроші це не дасть так просто. Почекайте, я договорю. О, я ж кажу, не дивлячись на політичні чи якісь вподобання, у мене теж до багатьох питання є, і до мене є питання. Тому проголосуйте за це, не треба на цьому піаритись чи щось інше. Це перше. Ні, я вам серйозно говорю, там нічого смішного нема. Ми з Романом в бюджетній комісії, да, і піаритись не треба на цій темі, треба все, щоб хоча б щось зробити для міста.
Давайте время.
Це перше. Ну, у нас зараз не...
У мене ще
Шановні, у нас зараз не балаган, який деякі розводять тут.
екзамен. Давайте. У мене екзамен сьогодні.
А друге,
Іванич хотів спочатку. Льоня.
слухайте, це позорище, це від мене слова тим, хто організовує цей саботаж голосувань.
Дай мікрофон Іваничу. Який саботаж.
Це ж навіть смішно. Ви що? Я розумію, що ми всі політики там і все таке інше, а тут зовсім щось жахливе відбувається. Я думаю, що якщо показати це всім броварам, то вже перевибори були вас, конкретно, депутатів.
Олег, перестань, будь ласка.
Я за! Я за!
Я тебе прошу.
Да? Так проголосуйте, ви ж дивіться, в чому річ. Оце ви боретесь...
Ти тільки деструктив вносиш, Олег, я тебе прошу. Не роби цього, не роби цього.
Володя, почекай. Володя, по суті я вам скажу інше. Ви проголосуєте за той виконком, да?
Позорище, перевибори.
В такому складі, як пропонують.
Олег, ти прийшов по парку, скажи по парку.
Почекайте.
Ти депутат районної ради.
Почекай.
Не втручайся, будь ласка.
Товариш Батюк. Товариш Батюк.
Перестань, конкретно, будь ласка.
Товариш Батюк, ну я все розумію, там якусь особиста неприязнь до мене, але ж.
Розумію. Ні, я тебе люблю, ти ж знаєш.
Шановний пане Олеже, дайте слово другим депутатам, будь ласка.
Почекайте, почекайте.
Так не надо.
Я вам скажу далі.
Ну чого він на виконком перекидає все?
Скажіть, будь ласка, як... Я скажу, не в дружніх стосунках з мером і практично ні з ким, але як ви можете вимагати щось від керівника міста, якого обрали, якщо ви не даєте йому працювати? Це ж навіть смішно. Контролюйте, да, треба контролювати, треба, я згоден з тим, що треба подавати проекти, є якісь недоліки у кожного, хто працює, але вибачте, за людину проголосувало півміста практично, да? Так дайте йому працювати. Оберіть виконком, а потім, як він пропрацює півроку там, чи скільки, ви спрашивайте і переобирайте. Розумієте? Тому що казати вкраде, да, я погоджую, що не те, що там хтось там високопосадовець, я сам от в районній раді, да, зараз з відділом освіти, наприклад, у нас жорсткий конфлікт стосовно виконання ремонтних робіт, да, смет і всього такого іншого. Треба контролювати, треба це висвітлювати. Але зараз, ну, конструктивно попрацюйте, оберіть виконком, погодьте, будь ласка, це питання по парку, а потім контролюйте вже, хто буде підрядником, хто, яка там смета, яка ціна. Тому що те, що Роман робив, ну все просто пропаде, чесно. Ми проголосуємо, ми на бюджетній комісії підтримуємо, і навіть не дивлячись на те, що у нас там є більшість, да, «Батьківщина» та і «Самопоміч» та інше, да, є більшість в облраді. Ми підтримуємо всі питання, я вам скажу, тому що область повинна працювати. А ви зробіть тут, ну, досить цього. Дякую.
Дякую, депутат.